Нас є Ростислав Павленко, народний депутат України, Європейська солідарність. Пане Ростиславе, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Я хотів би запитати, от про що енергетична криза в країні серйозна в деяких містах, зокрема в Києві, в деяких житлових масивах цього міста. Просто ситуація дуже складна, скажімо чесно, у мене в квартирі зараз температура десь 6-7 градусів. Я відверто скажу, сьогодні плюсова має бути, тому я сподіваюся, що трохи-трохи воно якось налагодиться, але це критично. Ну, Верховна Рада сьогодні як оцінює це і чи має десь втручатися з певними рішеннями і перш за все давати, я не скажу зараз оцінку чи критику, ні, нормальну співпрацю з урядом для того, аби стабілізувати ситуацію і напрацювати якісь рішення, можливо, якісь видатки додаткові для того, аби подолати цю кризу і підготуватися вже там далі до наступних етапів і періодів. Будь ласка.
Європейська солідарність ще до власне цих обстрілів, до зимового періоду наголошувала на необхідності і спрямування коштів для додаткової генерації, для генерації в критичну інфраструктуру, для підтримки громад в тому, щоб принаймні найнеобхідніше та водопостачання, водовідведення, якесь елементарне живлення тепла і таке інше було би забезпечене. Ну, на жаль, центральна влада змагається в тому, що визначає винних, та інколи це просто грає дуже злу, не скажу навіть жарт, та дуже по-злому відгукується на громадах. Ми пам'ятаємо, як намагалися ставитися, наприклад, Харків, рашисти, що називається, почули, ми бачили буквально днями та вже заяви місцевої влади, що близько 80% господарств відключено. Бачимо, яка ситуація в Києві, і те, що робиться в київському небі, показує, що рашисти готуються до нових нападів. Все це мало би штовхати, ну, от зараз Верховну Раду принаймні ухвалювати ті рішення, які спрощували би підключення до мереж, які дозволяли би виділити додаткові кошти на рятувальні операції, на термінову закупівлю, виробництво, будь-що, всього, що стосується виробництва електроенергії і швидкого підключення відповідних джерел. Але Верховна Рада збирається лише наступного тижня. Я так розумію, що і Офіс президента, і Кабінет міністрів поспішають заявити, що от вони з усім справляються, у них є резервний фонд, але просто щоб не довелося потім все це робити з коліс, потім знову намагатися рятувати буквально в останній момент або і поза ним, тому що от було таке ставлення, як люблять казати у Зеленського, нам ніхто не потрібен, ми самі все знаємо. Але от доходить, на жаль, саме до таких сюжетів, як от ми бачимо у вас в картинці, це порятунок, що називається вже такими засобами останньої надії.
Пане Ростиславе, давайте трохи про два паралельних процеси. Один із них – це розробка гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів і Європейського Союзу, направду, для України після того, як буде укладена якась мирна угода. Тобто буде зрозуміло, що далі бойові дії в настільки активній фазі не продовжуються. А от про пункти і базу тої мирної угоди говорять в Абу-Дабі. Ми маємо перший раунд перемовин, посеред якого Російська Федерація вкотре вдалася до атак на нашу енергетику. І Сибіга назвав це, міністр закордонних справ назвав це атакою на стіл переговорів. Чергового раунду ми чекаємо 1 лютого. Я би хотіла звернути увагу на те, що мова зараз може йти про 20 пунктів угоди. Що саме туди може бути зашито? Давайте послухаємо від міністра закордонних справ України пана Сибіги.
Якщо говорити суто про цю 20-пунктову рамку, то це наразі документ двосторонній, який підписуватимуть США і Україна. Ну і з Росією мають підписати США. Станом на зараз обговорюється саме така конструкція, але перемовини ще тривають. Це процес.
І є ще одна така заява від пана Сибіги про те, що є готовність української сторони в особі президента Зеленського зустрітися з Путіним для вирішення двох ключових питань, по яких поки що домовленостей немає. Це території Запорізька атомна електростанція. Все насправді дуже аж банально просто. Так от, чому я почала говорити про два паралельні процеси? Бо вони абсолютно пов'язані одне з одним. Буквально вчора з'явилася інформація у Financial Times, що адміністрація президента США Трампа дала зрозуміти Україні, що надання гарантій безпеки залежить від попередньої згоди Києва на мирну угоду, яка, ймовірно, передбачатиме поки не окуповані території Донбасу як власність Російської Федерації, чи як це має бути. В Білому домі, звичайно ж, спростували цю історію, і Анна Келлі, заступниця прес-секретарки Білого дому, назвала брехнею повідомлення Financial Times про це. Я все-таки хочу повернутися до площини українського парламентаризму і розуміння того, що будь-які гарантії безпеки, скоріш за все, будуть ратифікуватися Верховною Радою. Як, власне, Верховна Рада має дати і своє чітке розуміння того, а що з територіальною цілісністю України. Бо по закону і по Конституції це взагалі не питання для обговорення. На рівні парламенту, як ви все це бачите? Прошу.
Ну, я думаю, що якраз виходячи з того, що будь-які територіальні поступки неконституційні, незаконні, я не думаю, що будь-який документ, який буде вже доведено до ратифікації, що він передбачатиме якусь здачу територій. Думаю, що всі усвідомлюють, що будь-яка посадова особа, яка поставить під таким підпис, ну, вчинить злочин. Я думаю, що намагаються зараз максимально вийти на такі формулювання, які такого визнання би не передбачали. І, мабуть, що якась угода мала би, ну, що називається, між рядків визнавати, тобто взагалі не стосуватися територіального питання, а стосуватися питань припинення вогню, контролю за цим припиненням, гарантії для того, щоб рашисти не могли його порушити. От в цих 20 пунктах там і там, принаймні, ми ж всі маємо читати закордонну пресу для того, щоб розуміти. Та? Ну, от пан міністр якийсь загальники нам розказав, але от Володимир Зеленський не поспішає ні в парламент, ні до суспільства для того, щоб розкрити суть того, що відбувається. Тому ми можемо робити якісь припущення і робити висновки із тих рамок, які ставить нам Конституція і закони. Тому наймовірніше українська сторона хотіла би вийти на якийсь такий формат, де угода, те, що ратифікується, передбачала би якісь формати допомоги. Ну, взагалі ставиться питання про розміщення військ, хоча зараз партнери дуже активно від цього відхрещуються, розміщення якоїсь інфраструктури та ППО, якихось інших речей. От про це мало би йтися, і, мабуть, українська сторона хотіла би вийти на такий формат домовленості і їх з такою певною помпою презентувати Верховній Раді. Але рашистам це не потрібно. Они же еще все хотят победить через А. І саме тому вони ставлять вимогою та відмову від територій, вони ставлять вимогою капітуляцію. Далі ж звучить в заявах і Путіна, його поплічників ця тема, що ні армії, ні мови, ні віри. І це, ну, фактично приниження, капітуляція, свідомий злочин від представників української влади і, як сподівається Росія, вихід у внутрішній конфлікт. Тому що, привезши таке з переговорів, влада, ну, очевидно, закладає підвалини для подальших проблем. І для Росії найголовніше, щоб нас загнати в це. Тому я, на жаль, дуже скептично оцінюю перспективи переговорів в такому форматі. Мені здається, що будь-які справді мирні угоди Росія починає підписувати, коли у неї кепська ситуація. Поки вона такого не вважає, тому згадуємо стару істину щодо міжнародних переговорів, що поки не погоджено все, не погоджено нічого. І тут спостерігаємо за процесом, а найголовніше – підтримуємо Збройні сили. І от в Верховній Раді, коли вона почнеться, от ми будемо ставити питання про три речі. Перше – це підтримка Збройних сил. Друге, те, що ми щойно поговорили, захист громад і максимальне спрямування коштів не на проєкті Міндіча, а на підтримку громад і порятунок від обстрілів. І третє – це, звичайно, доросла дипломатія. Ми би хотіли, щоб Володимир Зеленський зустрівся, принаймні, з представниками фракцій, розповів, що відбувається, і щоб можна було, ну, навіть і домовитися про взаємну допомогу, бо так зверхньо влада відмахується від будь-якої парламентської дипломатії, експертної дипломатії, але ми бачимо, що сама не дуже справляється, бо ми фактично рік уже ходимо по колу, і, ну, в ситуації це ніяк не допомагає.
До речі, от було повідомлення від американських медіа про те, що американські офіційні особи, які беруть участь у перемовинах, ну, зокрема те, що відбувалося в Абу-Дабі, відзначають, що за зачиненими дверима російські представники демонструють значно прагматичніший і гнучкіший підхід, ніж у своїх публічних заявах, які озвучуються ротом Путіна чи Лаврова, чи інших там діячів. І ось так пишуть посадовці американські, що поки Кремль офіційно висуває максималістські ультиматуми, вимога виходу з Донецької області, відмова від НАТО тощо, їхні переговорні групи в закритому форматі виявляють готовність до обговорення компромісів, тому що ці переговорники розуміють, яка ситуація економічна в
А яких саме? Ні, не деталізують?
От, власне, яких саме?
Росії, вона об'єктивно
Ну, тобто
Дуже правильне
непроста.
ми
питання.
Та.
віддаємо їм Краматорськ, але залишаємо собі Слов'янськ? От, ну, тобто, як це може бути?
Чи Костянтинівка там, та.
<laughs> Які компроміси вони хочуть?
Ну, але це важливо, що це зараз вкидається, ця інформація. Я не знаю, для чого вона вкидається, для того, щоб нам стало легше, чи щоб росіяни сказали, а, ви там за зачиненими дверима здаєте інтереси Росіюшки, от чесно, але це дає розуміння, ну, правдивого життя, правдивої дипломатії, що дійсно в Росії ситуація не ідеальна. І сказати, що Росія може сьогодні на правах сильного щось вимагати, ну, я думаю, ні. Попри все, навіть той терор проти цивільного населення, терор проти Києва, зокрема проти Харкова, Дніпра, Сум, багатьох інших міст, показує, що на фронті, попри те, що там дуже складно, ну, Путін не досяг свого.
Дивіться.
Будь ласка.
Очевидно, не досяг. Вони ж взагалі хотіли Київ за 3 дні, і справді от задача України в цій війні вистояти. Тому нам тут конче необхідно підтримувати фронт, громади і вести дорослу зовнішню політику. Бо оцей розподіл, який описує зараз західна преса, це традиційний спосіб для росіян вести переговори. Вони заявляють публічно максимум, а потім на переговорах імітують, ніби вони готові на якісь робочі речі. От дуже класно було сказано, ну давайте ви там Слов'янськ залишаєте, а Краматорськ ми забираємо, там і таке інше. От вони намагаються показати, як вони готові йти на зустріч, а далі вони розставляють пастки. Ага, ви вже готові говорити про розподіл електроенергії від Запорізької АЕС, а от все ми це тепер фіксуємо і спробуйте тепер від цього відійти. Тому отакі пастки з боку росіян вимагають виняткової майстерності від переговорників і вміння в ці пастки не потрапляти, бо можна дуже легко підпасти під оці улесливі слова, оцю імітацію прагматизму, бо насправді в голові у них сидить одна оця дурацька путінська теза, що Україна не існує, що це все рано чи пізно має впасти під контроль Кремля, І, власне, за це вони воюють всіма способами. Тому єдиний спосіб, знову-таки, змусити Росію піти на справжній мир, на припинення вогню і тощо, і тощо, це продовжувати виснажувати їхні війська на фронті і зробити так, щоб їхні атаки по мирних громадах не приносили того результату, на який вони сподіваються.
І
От щодо цього мала працювати вся українська влада, вся українська політика, ну і за підтримку всього суспільства.
російські пропагандисти, згадуємо, що Путін свого часу говорив про те, що Україну створили Ленін. Це, знаєте, як гра оцей перший мільйон та перший мільйон, ніби ти маєш дати відповідь запитання. Там А. Австрійський генштаб, Б. Ленін, В. Ян Непомуцен Потоцький. До речі, граф Ян Непомуцен Потоцький, який народився в Україні, але є там, ну, і поляком, і русином, він теж, на думку Путіна, свого часу було озвучено, що він теж створив Україну, бо він писав розвідки наукові, які доводили окремішність української нації від російської. Ну, але тепер деякі з них пропагандисти кажуть, що це Гітлер створив Україну взагалі. Є ще четвертий варіант. Але, щоб вони собі не вигадували, те, що робить сьогодні Росія, це повторення того, що робили нацисти в часи Другої світової війни. Це фактично знищення, бомбардування Британії, Лондона, знищення всіх можливостей для життя, будь-якої гуманітарної безпеки. І це сьогодні робить Путін, сьогодні робить Росія. По відношенню до Києва, зокрема, не лише до Києва, але це зараз особливі удари. Чи Верховна Рада має готувати певне звернення, нехай воно просто буде озвучене і написане щодо вчинення акту геноциду в час зимового періоду, холодів ворогом проти цивільного населення Києва, Харкова, Дніпра, Одеси, Сум, Чернігова і інших міст? Будь ласка.
Ну, ще в 22-му році і такі звернення готувалися. Україна офіційно назвала війну, яку веде Росія, геноцидальною. Послідовно проводилося це на всіх трибунах від Організації Об'єднаних Націй до ПАРЄ. Але це все потребує не скільки роботи Верховної Ради, бо знов-таки там вже всі документи ухвалені, як постійного дипломатичного тиску на країни світу. Бо все це забувається. Ми бачимо, от уже в Парламентській асамблеї Ради Європи з'являються так звані поки що хороші русські. У них обрано таку формулу, що от вони з Путіним не мають справу, а є якісь міфічні хороші русські, з якими можна мати справу. Тому тут навіть не питання заяв, та втретє скажу, що зрештою ці всі заяви вже зроблені, а постійної роботи із залученням парламентської дипломатії, із залученням експертів, журналістів. От оці всі 5,5 мільярдів, які у нас в бюджеті записані на так звані стратегічні комунікації і оцей приснопам'ятний марафон, от їх би варто спрямувати на зовні, на підтримку власне справедливих щодо України тез в світовому обговоренні, як можна казати, наративі, щоб навіть не виникало думки про те, а що відбувається, щоб всі розуміли, що йдеться про геноцид з боку Росії і діяли відповідно, тиснучи на свої уряди для того, щоб допомагати Україні, а не робити вигляд, що всі країни стоять осторонь і просто вирішують якийсь абстрактний сферичний конфлікт в вакуумі. Це не сферичний конфлікт, це абсолютно геноцидальна війна, метою якої є остаточне вирішення українського питання, знов-таки про перегуки з нацистами, і це має бути зупинено.
Ну, якщо згадали про ПАРЄ, то, напевно, додам, що на сесії в Страсбурзі вчора підтримали резолюцію 104 депутати, при 3 проти та 3 утрималися. Резолюція про справедливий та тривалий мир. Приблизно так це називається. Асамблея вітає дипломатичні зусилля США, України і союзників, спрямовані на припинення агресивної війни Росії. На порозі четвертого року цієї війни Асамблея поновлює заклик до всеосяжного, справедливого і сталого миру та підкреслює, що безпека України є невід'ємною частиною безпеки Європи. Словом, підтримка лунає, це, звичайно, дуже цінно зараз, але дуже коротко і наостанок я би хотіла вас запитати про терміни, які різняться, є різночитання, коли мова йде про перспективи нашого вступу в Європейський Союз. Власне, ця історія має бути вмонтована в гарантії безпеки, які у нас ратифікує Верховна Рада і Конгрес Сполучених Штатів, дуже сподіваємося, і своє слово скажуть наші європейські друзі і партнери. Але коли, як, за яких умов і яку попередню роботу треба все-таки завершити, ось тут починаються дискусії. Пане Ростиславе, як на ці дискусії реагує український парламент і що першочергово почне змінювати, дотягувати, довиправляти, де треба?
Ну, знаєте, у нас, на жаль, тут фундаментальне різночитання з фракцією більшості чи фракціями більшості, скажімо правду, тому що вони вважають, що достатньо записати якусь дату в якусь угоду і справа зроблена. А європейські партнери, як ви кажете, вони вже ж відповіли. Вони сказали, що вступ України відбудеться, коли Україна буде готова по суті. А що таке готова по суті, ми зрозуміємо з вами дуже швидко. Коли канал «Еспресо», прямий п'ятий разом з ним, повернуться в цифрове мовлення, коли санкції перестануть продаватися і коли буде перезавантажено ДБР і інші структури відповідно до всіх правил, які погоджені Україною під час руху до Європейського Союзу. Коли Україна по суті своїй ставатиме європейською не лише в Збройних силах, не лише в реакції суспільства і нашій стійкості, але і в тому, як діє влада, не на словах, а справи. От коли ми це побачимо, тоді ми зможемо констатувати, що так, ми рухаємось до Європи, і весь цей оптимізм чиновників, він виправданий. До того, ну, вибачте, це абсолютно не питання європейців, якщо дії української влади не відповідають фундаментальним принципам, на яких побудований ЄС.
Так. Ну що ж, я думаю, що на цьому ми вже будемо прощатися з нашим гостем і дякувати за коментарі. Ростислав Павленко був з нами, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». І от якщо говорити про вступ України до Європейського Союзу, то треба нагадати, що свого часу президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що саме вступ України до Європейського Союзу є ключовою гарантією безпеки, яка забезпечує процвітання та незворотність європейського шляху. Причому повноправне членство може бути досягнуто до 1 січня 2027 року. Це посилює стабільність всієї Європи. Про це говорив, до речі, президент України Володимир Зеленський під час своєї розмови із федеральним канцлером Австрії Крістіаном Штокером. Ну, сподіваюся, що цього вдасться досягти, хоча ми розуміємо, наскільки це все не просто. Нам тут найголовніше зараз, принаймні на цьому етапі, і фронту, і тилу вистояти, і пережити цю дуже важку зиму, напевно, найважчу з усього періоду повномасштабної війни.